У Черкасах запрацював обласний центр підготовки громадян до нацопору. Усіх охочих запрошують на вишколи, які допоможуть зберегти своє життя, допомогти ближнім та за потреби протистояти ворогу. Усі заняття безоплатні, проводять їх інструктори з бойовим досвідом. Як це відбувається, показали нашій знімальній групі.
Зайняти оборону і чекати висування противника.
Щоб якнайповніше відчути атмосферу, учасникам вишколу видають екіпірування і муляжі зброї, а далі вони групою вирушають вглиб лісу.
От такими рухами ми дивимося і заглядаємо, але зброя в нас вже висунута.
Усі одразу намагаються завчити важливі рухи. Чим загрожує нехтування простими правилами, пояснюють просто.
Ногу відірвало. Ногу відірвало.
В теперішніх умовах важливо кожному знати елементарні ось такі навички, які допоможуть, можливо, врятують життя собі чи комусь поруч. Тобто тут не тільки ми вчимося, да, ну, от вести бій, також захищати своє життя, життя ближнього.
Особлива увага до медичній допомозі, бо ці знання можуть знадобитися не лише під час війни. Інструктори розповідають, чому у цій справі зволікати не можна.
Зупинити кровотечу самому собі в нас є до хвилини. Тобто реагувати дуже швидко.
А ще на заняттях до автоматизму доводять правила поведінки у разі ймовірного вибуху гранати поблизу. Умовні постраждалі самостійно накладають турнікети. Правильність їхніх дій коригують фахівці.
Ви просто не перекриєте кровоток і людина стіче кров'ю. Не так швидко, але стіче. Тобто важливо перекрити повністю.
Ольга на таких вишколах не вперше і переконана, що лише практичне відпрацювання дій допоможе краще закріпити важливі навички.
Обстріли багато в містах происходять. Ніколи не знаєш, що буде наступний день. Я знаю, як поводитись зброєю. Я знаю, як з нею лежать, я знаю, як з неї положення, оце все я теж вчила. Я знаю, як накладати турнікет, я знаю, як лазити по землі правильно. Я знаю, які зони є.
Серед інструкторів ветерани з бойовим досвідом. Роман воював на Донеччині та Луганщині, а після поранення та списання з війська ділиться досвідом з іншими.
Вже більше військова справа мені по душі, мені це подобається. Ну, передам свій, який він там є, опит людям, постараємось чомусь навчити. Має знати кожен.
Маючи такого ворога, як у нас зараз,
Новостворений центр пропонуватиме заняття із 17 предметів. Це, зокрема, тактична медицина, вогнева підготовка та орієнтування на місцевості. За основу взяли курси базової військової підготовки. Планують, аби такі навчання відбувалися не лише в обласному центрі.
Люба територіальна громада, якщо вони вважають, що їм, скажімо, під силу розгорнути сектор, осередок, відділ нацспротиву, то це буде навпаки краще. Наші інструктора будуть навчати, виїжджати на територію всієї області.
Тут чекають усіх охочих від 18 до 60 років і підкреслюють, жодних особистих даних учасників не збиратимуть та не розголошуватимуть. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.